Почнемо із найбільш хвилюючого повідомлення вчорашнього дня. Вчора директор Центрального розвідувального управління Сполучених Штатів Америки Джон Реткліф поінформував про призупинку обміну розвідданими, постачання зброї і всього, що з цим пов'язано зі Сполучених Штатів до України. Якщо зі зброєю ми ще якось так констатували, що буде важко, але є шанси, то от про розвіддані швидше за все буде дуже сутужно. Я правильно розумію?
Так, ну давайте два слова про зброю. Після того, як спікер Палати представників Конгресу Сполучених Штатів Майк Джонсон не ставив на голосування питання про допомогу нашій країні навесні минулого року, у нас були певні складнощі на лінії фронту, бо зменшилась кількість зброї, яка нам постачала, на яку ми розраховували. Враховуючи цей досвід, ми вже робимо певні запаси зброї, щоб, ну, якщо щось таке відбудеться, щоб було чим воювати. І по зброї у нас, в принципі, до літа, що, ну, знаєте, як порахувати, от порахували, що це там на 3-4 місяці, чи на 2-3 місяці вистачить. Яким чином порахували? Щоб просто всі розуміли. Порахували середню кількість бойових зіткнень за останні там 2-3 місяці і просто її пролонгували на наступні терміни. Тобто при такій інтенсивності бойових дій вистачить зброї, те, що нам передають, не всі зброї, а тільки те, що нам передають Сполучені Штати, ну, на певні, там, ну, наприклад, на 3 місяці. Якщо інтенсивність боїв збільшиться, то, звісно, вистачить менше, ніж на 3 місяці. Якщо зменшиться, то більше, ніж 3 місяці. Тому тут сказати точно, ну, просто неможливо. Тому це проблема. Але ми розуміли, що може бути така ситуація після того, що вже в один раз вже це було, щоб два рази не наступати на ці граблі. Ми зробили певні запаси, і колишній президент Байден нам, ну, наприкінці своєї каденції ми більш-менш нормально отримали зброю. Тому тут це от миттєво, чи в найближчі дні, чи навіть тижні, чи навіть місяці, це не вплине на нашу можливість робити все, що нам необхідно на лінії фронту. Є питання з ракетами «Петріот», їх не вистачає, да їх не вистачало постійно, навіть коли вони у нас були, їх все одно не вистачало, тому <clears throat> тут є проблеми. Їх, ну, економити їх, ну як, не стріляти, ще через одне стріляти, ну тут є питання. От розвіддані — це дуже неприємно, <clears throat> тому що розвіддані не можна накопичити і користуватися їм далі. Вони мають бути в режимі онлайн, сьогодні на сьогодні. Що таке розвіддані? Це не тільки супутникові дані, які ми отримували від Сполучених Штатів, це і дані радіолокаційних станцій, літаючих радіолокаційних станцій, ну, самольотів далекої радіолокаційної розвідки АВАКС, і які літають над нейтральними водами в різних морях там, і над територією країн, європейських країн, але бачать вони на 300-400, ну і може далі, в залежності від висоти, на якої вони летять. І оця інформація, вона, якщо її немає, То, ну давайте дуже просто. От звідки ми знаємо, що, наприклад, Ту-95 бомбардувальники з ракетами вийшли в зону пуска, вони запускають зазвичай з Каспійського моря, звідки ми знаємо? Туди наші радіолокаційні станції не достають. Навіть Петріот, найбільш далекоглядна радіолокаційна станція, ну, радіолокаційна станція зенітно-ракетного комплексу, вона бачить, ну, 150 кілометрів. А звідки ми знаємо про Каспійське море? Відповідно, ми знаємо от коли ми отримаємо ту інформацію. Ну, нам зараз її припинили передавати і навіть заборонили британцям, і, може, іншим країнам, я тут не знаю, британцям точно заборонили передавати цю інформацію, бо ця інформація йде по блоку НАТО, ну, так моніториться повітряний простір взагалі, ну, для того, щоб країни, Альянс був готовий, якщо що буде траплятися, то вони б заздалегідь знали, що щось відбувається, могли дати відсіч. Ми зараз залишились без цієї інформації. От прильот нічний по Кривому Рогу, я впевнений, що це наслідок того, що ми змогли побачити ракету не тоді, коли вона запускалася, маючи розвіддані, а тоді, коли вона вже підлітала. А це скоротило час реагування навіть не до хвилин, а до секунд. І просто можна було не встигнути на це зреагувати. Навіть такі високопрофесійні зенітно-ракетні комплекси, які розрахунки зенітно-ракетних комплексів, які в нас є. Тобто тут от це перший наслідок таких дій сьогоднішньої адміністрації Байдена, Трампа. Ми кажемо, що не треба сварити наших друзів, але загинуло два чоловіка і жінка, не рахуючи людей, які там були поранені, в якому стані вони знаходяться, поки що невідомо, але кров цих людей на руках у цих людей, які це зробили. Ми не змогли перехопити ракету, тому що нам не надали дані для того, щоб ми змогли на це зреагувати. Якщо це шлях до миру, то це він виглядає якось дуже дивно. Тобто шлях до миру – це що треба ще більше, щоб загинуло наших цивільних людей, і це такий шлях до миру. Ну, я тоді, може, я щось не розумію, що таке шлях до миру. Чим більше вб'ємо, тим швидше наступ. Тут Орвелл навіть відпочиває зі своїми романами. Просто це жах.
Ну так, не сварити наших партнерів не виходить. Власне, тема відміни постачання зброї та заборони ділитися розвідданими зараз є провідною у майже всіх видань світу. Інститут вивчення війни пише про те, що зупинка допомоги пошкодить боєздатності України. В першу чергу це позначиться на захисті українських міст від російських ракет. Те, про що ви кажете зараз. Україна значною мірою покладається саме на американські системи «Петріот». А Financial Times взагалі пише, що ми можемо стати перед вибором захищати якийсь цивільний об'єкт чи, наприклад, елемент енергетичної інфраструктури, захищати місто Київ чи захищати якусь теплоелектростанцію, яка забезпечує це місто живленням, ну і будь-яке інше місто в тому числі. Чи справді існує ризик, що перед повітряними силами, перед силами протиповітряної оборони рано чи пізно стане ось такий непростий вибір?
Давайте <clears throat> не фарби не згущати все ж таки. Справа в тому, що Петріот працює тільки по балістичних ракетах. По крилатих ракетах, які нас так атакують, і по шахедам працюють інші зенітно-ракетні комплекси, і з цим у нас все більш-менш нормально. Петріот, ну у нас до того, як у нас з'явився перший Петріот, ми так само були без захисту від балістичних російських ракет, від іскандерів. Ну, ми намагалися їх знищити, ну, але там дуже низька ймовірність знищити іншим зенітно-ракетним комплексом, не Патріотом, і знищити саме іскандери, а проти кінжалів у нас взагалі не було зброї, їх можуть знищити тільки Петріоти. Тому, ну, поки є ще ракети, поки ще є зенітно-ракетні комплекси, звісно, ми будемо тримати оборону від балістичних ракет. Але коли ракети почнуть закінчуватись, то ну, а що, а як? Може нам доведеться обирати, що захищати. Да не може, а доведеться. Ну, якщо у нас атака, у нас можемо захистити 3 об'єкти, а атакують 5. Ну що? Значить, 2 ми не зможемо захистити. Значить, доведеться обирати, які 2 ми не будемо захищати. Ну, це жах. Це просто жах.
Так, пріоритизація, кого рятувати, це одне з найбільших жахіть на війні.
Ви розумієте, людина, яка має приймати рішення, що от в тебе є можливість захистити одне місто, а атака буде на два міста. Обирай, яке місто ми не захищаємо. Як людина може взяти на себе таку відповідальність? Тобто, ну, я обрав, наприклад, місто Н, а місто П буде не захищено. І, значить, прилетіло по місту П, і що людина буде відчувати, що це його провина, як з цим жити далі?
Угу.
Тобто він прийняв рішення покласти людей. Це жах. Це мені дуже дивно, от саме така поведінка наших партнерів, бо таким чином примушувати нас до миру, і це шлях зменшити ескалацію, всі ці гарні слова. Я думаю, що <clears throat> дуже важливо на сьогоднішніх зустрічах керівників країн обов'язково привести, ну, мені так здається, я впевнений, що це і зроблять наші дипломати, вони не гірше за нас з вами на цьому розуміються, сподіваємось на це, привести просто світлини з Кривого Рогу і показати, що відбулося, коли призупинилися дані про розвідання, що ми не встигли зреагувати на і до чого це призвело. Хочете далі? Ну далі буде. На жаль.
Два слова про передову. Давайте скажемо, Deep State нам повідомляє, що кількість штурмових дій російських окупантів на Покровському відтинку фронту продовжує падати. Однак все ще ворог все-таки хоче атакувати, підкидає нові підрозділи, але поки що, бачите, кількість штурмових дій зменшується. Це свідчить про певне виснаження, чи, можливо, мова йде про перекидання резервів на якийсь інший напрямок для більш серйозної атаки там?
Ну, давайте про Покровськ. <clears throat> Знаєте, дуже було так дивно слухати, як там суттєво, ну, деяких каналів, там деякі глядачі, фейсбучні нарід, що от он суттєво просувається під Покровськом, і там йдуть запекли бої, суттєве просування і півроку. Півроку ворог біля одного, ну, відносно великого населеного пункту півроку суттєво просувається. І нікого це нічого нікого не дивує. Всі, так, суттєво просуваються. Тому <clears throat> я думаю, що зменшилася інтенсивність бойових дій не тому, що вони виснажились, а в інших містах вони не виснажились. І вони анонсували, росіяни, наступні наступальні дії, пробачте за тавтологію, навесні, десь в квітні-травні місяці, коли буде сприяти погодні умови, розпочати наступальні дії тривалістю від півроку до 9 місяців. Тобто, по великому рахунку, на весь 25-й рік. Тому вони півроку б'ються біля Покровського, вони розуміють, що толку ніякого, просто зупиняти бойові дії вони не будуть, будуть продовжувати такі от вялотекущі бойові дії, але це не втома, це підготовка до наступних наступальних дій.